Розучування вірша "Домашні тварини". Діти, а давайте зараз разом з вами вивчимо вірш про домашніх тварин. Уважно розглядайте картинки, які будуть з'являтися на екрані, та повторюйте слова віршика разом зі мною. Ну що, готові? Розпочинаємо. Є в бабусі Зіни домашні тварини. Це і кішка з кошенятами, і собачка з цуценятами, і корівка із телятами, і коза із козенятами, ще й свинка з поросятами. Всіх бабуся дуже любить, про всіх вона дбає, та й ще й користь має. Давайте повторимо вірш ще раз за допомогою таблиці. Є в бабусі Зіни домашні тварини. Це і кішка з кошенятами, і собачка з цуценятами, і корівка із телятами, і коза із козенятами, ще й свинка з поросятами. Всіх бабуся дуже любить, про всіх вона дбає, та ще й користь має. Молодці! А зараз спробуйте повторити цей вірш самостійно. Є в бабусі Зіни домашні тварини. Це і кішка з кошенятами, і собачка з цуценятами, і корівка із телятами, і коза із козенятами, ще й свинка з поросятами. Всіх бабуся дуже любить, про всіх вона дбає, та ще й користь має. Ви розумнички, у вас все вийшло. Ну що, діти, вам сподобалося у бабусі у селі? Мені дуже сподобалось. Так як називаються тварини, які живуть у бабусі? Вірно, домашні тварини. А ще їх можна назвати свійські тварини. Ви розумнички, до побачення, до нової зустрічі!